Привіт, мої майбутні клієнти і Web UX UI дизайнери. Сьогодні я хочу розповісти та поверхнево розібрати про одну з помилок, яка була допущена на вебсайті Є-каталог. І ця помилка – їхній каталог. Вади наступні. Іноді може бути 4 рівня вкладень. Щоб користувачеві знайти потрібний для нього товар, йому потрібно пройти аж через 4 рівня вкладень. Також сама структуризація товарів відносно категорій, в яких вони знаходяться. Іноді товари зовсім не відповідають категоріям, в яких вони знаходяться, що може збивати користувача з пантелику. Та й сам каталог з точки зору UI виглядає не дуже. Виправити ці помилки можна за рахунок зменшення кількості вкладень, покращеного UI вигляду та перепрацювань категорій і відповідно товарів, в яких вони знаходяться. А щоб дізнатися більше про послуги, які я надаю, переходьте до мене в Instagram. А сконтактуватися зі мною ви зможете через пошту, Instagram та Telegram. А з вами був Дмитро Ішунін, Web UX UI дизайнер. Дякую за перегляд.